Доброго дня, друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, давайте, щоб не тягнути резину, щоб ви понімали, яка погода зараз на небі. Бачите? Ну, он сонце мількає, так же саме тому. І он там. Тобто хмари йдуть поперек, доща вроді би не должно бути. Бо хтось питав, як бризгати іменно з дощом. Там кажуть, за 2 години до дощу. Ну, я вам советую лучше за сутки до дощу. І після дощу бризгати тоді, коли буде само листя на гарбузові сухеньке. Вертаємося знов. Отакий ото 16 літрів, два балона. На кожен балон 75 мл оракула, 75 вимпела і 60 цинку. Ось добачте, оце ці банки, як воно стоїть, це ми з них набирали, щоб туди шприцом не лізти. Це вже готова смесь для удобства. Коротше, з кожним разом щось собі нове видумуєш. Прийшов, зразу баночку перехилив, водички залив і погнав. Ще дивіться, зараз я в цьому відео вам покажу, крім цих наших двох городів, ще на полі город. Що там, як там робиться, не знаю, але там гарбузи трошки краще, тому що їх там менше побило градом. Ну в мене зараз питання для знатоків. Є екземпляри, бачите, які отако ото закручуються. Що йому не вистачає. Тобто, ось один такий крутиться, наприклад. Ось це є, бачите, він хоче як то рости, але йому, блін, біс його знає. От він бере, просто закручується. Що з ним робиться, невідомо. Якщо брати по цих гарбузах, дивіться, бачите, як влупило в нього. Але поки є влага, буде жити. Навіть якщо взяти цей гарбуз, дивіться, сам по собі красивий, здоровий, но бачите, от побитий листок і цей пагін вже потихеньку теж дає про себе знати. Ну, вже починається движення вперед. Тобто постараємося ще на той тиждень зробити третю обробку. Не знаю, чи ми вліземо, але постараємося. Бачите, вже починає він потихеньку розплітатися. Влаги йому хватає, ну кажу, є ось до такі екземпляри. Ну блін, що тобі не хватає? Бачите, він от Щось з ним не то, коротше. Є таких пару штук. Напишіть, скажіть. А зараз, як завжди, буду ходити бризгати. Вітер трошки присутствує, но так як з пульверизатором будемо тримати нижче і буде краще. Бачу, вже багато людей роблять так, як я, бризгають. І то є добре, тому що ми всі ділимося нашими знаннями і менше буде гуль. Так що так от. Ну все, народ, давайте, починаємо. Значить, народ, дивіться, я вже обробив кілька рядків з клина цього. Батько вон обробляє. Другий раз, так як гарбузи більші, розход у вас вже буде більший, тому що дивіться, бачите, як воно вирисовується? Отак. І ще туди всередину йому, на. Хоч ви і економите з одної сторони, тому що як не крути, навіть вже на цьому етапі влізти сюди технікою ви не влізете з двох причин. Перша причина — мокро, зараза. Ну реально, дивіться. Дощі шурують, і воно не може нічого висунути, а друге, воно вже починає розстелятися. І їхати по тому гарбузові, щоб його міщити, не варіант. Бігати його пагони відводити, в принципі, можна. Але теж ж це дурному радість. А так собі чотенько підійшов, вмив його, як слідує, навіть бачите, зараз, вон, бачите, хмари туди повалили. А ось зараз буде трошки вже сонечко бликати. Даже є вітер, но ти підійшов чотенько, влупив по ньому і все. І ти точно знаєш, що ти його вмив. Да, що десь там полетіло чорті куди. Бачите, як град помолотив. Ось дойде новий пагін. А є так, що попало прямо тако всередину, і цей бідний гарбуз, он до як той, бачите, он. Де це він? Ось до. Розложився тако. А йому прямо посередині. І він ще благодаря цій влагі, що тут є, він ще росте. Але тако зараз ці дощі перестануть йти. Трошки, о, бачите, закінчилось в мене. Трошки вдарить жара, і є велика вероятність того, що той гарбуз, який дуже сильно був пошкоджений, йому прийде гаплик. Таких я десь прикинув на це всеньке моє господарство процентів 10 з нормальною жарою, десь під 30 градусів навернеться. Все.
Тепер беремо що? Виключаємо цей штуковину на землі. Хрестик. І будемо знати, що звідси треба починати далі вести обробіток. Ще немаловажний факт. Що вам хочу сказати. Бачите, тут зараз ми наверху горбочок. Так же само ось тут горбочок. Ловіть фішку. Великі, великі, великі гарбузи. Бачите, йдуть, йдуть, йдуть. І ось буквально от по цей момент, там де яма, там де більше води стояло, а там зараз менші. Тобто, якби влага йому то хорошо, але чересчур влаги теж йому фіговато. І там маленькі гарбузи ростуть. На горбові, пожалуйста, дивіться, які лапасони. І це учитує те, що їх град побив. Ну, будемо надіятись, все буде добре. На даний момент гарбуз от такий ой. Бачите, ось до цей рядок взагалі щось не задався, щось йому не вистачає. Рядом, пожалуйста, хоч і побитий, но росте. Росте, ось дивіться, розплітається. На той тиждень вже й може цвісти. Якщо буде цвісти, це, звісно, і хорошо, і погано. Хорошо, тому що вже швидше вони появляться, а погано то, що ми не встигнемо третій раз зробити обробіток йому. Бачите, ось вже який красавчик, як розстелився. І так по всьому масштабу. Довольно таки непогано. Да, є потері через погоду, але краще хай такі будуть потері. Кажу, що ось до цими товаришами робиться, взагалі не розумію. Чи його град так притоволок, що він бідний не може до тями прийти. Так же само ось до. Ще хтось питав мене: Сеня, що робити з гарбузом? Типа, коли він чи їх два лишати. Як я, в принципі, кажу, два нормально, але хочу вам сказати чесно, дивіться. Ось бачите, зараз є два товариша. Один красавчик, другий щось зараз закрутиться. І я цього, що крутиться, я зараз візьму і викину. Нафіг. Реально, коли їх двоє, вони один одному трошки починають заважати. Цей вже покручений, я думаю, з нього ніфіга не буде. А цей собі, бачите, живкіший і буде рости. Коли він один, він зараза як не крутить, він себе краще відчуває. Дивіться, який гарний, славний, які пагони.
Так що так. А воно якесь чехотиння не може вирости. Непонятно чого і що з ним случилось. А ось дивіться, це що я кажу, іменно що град десь як лупив, бачите, таку всерединку. І він вже зробився тоншим, вроді би і хоче рости, і є влага. Ну, як ти будеш рости, коли тобі по хребту дали? Так що маємо те, що маємо, працюємо. Показую наглядно, як відбувається швидка заправка. Підійшов і вже шприцом не балуєшся, а взяв зразу вилив. Зараз сюди води, сполоснули баночку на плечі і знову до туди погнали. Елементарно просто. Зараз посчитаємо заодно, скільки вийде бачків більше, чим минулого разу. Минулого разу, здається, було 6, цього, я думаю, десь буде 7 на цей город. Один і другий. Ну, отак от. Друзі, це ось поле. Бачите, тут був град. Бачите, вон листочки які диряві. Але його було менше. Бачите, відлуння. І по факту маємо отакий ото гарбуз, який розплітається. І так як він на піскові, бачите, який славненький. Кажу, був град, але тут йому було легше. За що того, що на піскові, в нього нема такого, що тут йому переізбиток влаги. Бо що? Влага в піскові швидко проходить донизу. Зараз стаємо і отако-то будемо далі обшикувати наші гарбузи і ждати врожаю. От і все. Зараз кажу, розход буде більше, тому що гарбуз сам по собі більший, і ви хочете його що? Максимально качественно обшикати. Я зараз іду, займаю свої два рядочка і починаю шпарити теж. Взагалі-то в планах ось до ще три города є. Оце бур'яном зарощі. Даже ось цей четвертий. Якщо вийде, то можна тихенько їх собі, ну як тихенько, знайти власників, домовитися і гейвей. Так що отак от.
Бачите, вже починає розплітатися. Що, погнав я свої два рядочка. В кінці розкажемо, покажемо. Значить, там, на тих моїх двох городах, пішов на один бак більше. Того разу було 6, це пішло вже 7. Тут піде якраз 2. Ну от і все, народ. Дивіться, який гарненький, славненький плететься. 10 хвилин і ми повністю все обработали. Хоча я вам зараз хочу показати прикол, десь я йшов і бачив, не знаю, що вам я покажу. Тільки гарбуз виліз, насінинка. Десь воно там сиділо, сиділо і вилізло. Зараз, якщо вийде, я вам покажу. А так кажу, тут град був, но бачите, ось до. Чи той же самий цей листок. Бачите, ось до листок. Ну, менший. Дивіться, як розтягосило. І гарбуз тут постраждав менше. І таким чином, вроді би, відстань від одного до другого города кілька там метрів, грубо говоря. Дивіться. Він ось донедавно виліз. От іменно цей. От десь там сиділо воно і бачите, коли надумало, тільки виліз, а товариші його по цеху вже починають повним ходом розплітатися. Того року в нас тут було два прицепа без рештовок. Цього року, якщо все буде нормально, то буде два прицепа з рештовками, може більше. Но все залежить від того, чи будуть далі дощі. Якщо далі дощів не буде, буде трендець. Але, в принципі, він посаджений глибоко. І зараз він набрав ход і вже росте. Грубо говоря, на той тиждень ми хотіли би ще третій раз побризгати. Але, дивіться, бачите, починає розплітатися. І що нас біля дому, зараз де це вам показати, щоб менше туди всередину лізти, хай він впітує. Що тут вже, от дивіться, бачите, починає братися цвіт. Тобто вже може десь на ті виходні потихеньку цвісти. Дивіться. Вон. Бачите? А тільки почне цвісти, якісь будуть ознаки, що буде цвісти, вже до нього лізти не потрібно. Дивіться ось. Бачите?
Так що, друзі, надіємося, що получиться славний врожай з гарбуза. Так що так-то. Так що, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Всім до побачення.